Красиво розказуєте про це крісло, а ну так воно ж легке. Це це на, на рік користування і розвалиться це крісло Novelty ваше.
Та може і добре, що воно легке, воно легко розкладається, але цей, е, це крісло в нас має гарантію аж сім років. Е, розкладка досить проста, акордеон, може впоратись навіть дитина. Крісло, да.
О, дійсно легко роз'їхалось. Сім років гарантії? Та ну, ніхто не дає сім років гарантії.
Е, а наша фабрика Novelty дає. Тут у нашого крісла, е, до речі, може бути диваном, металевий каркас з буковими ламелями диванними, дуже міцний каркас, е, товстий метал. На це все йде гарантія сім років. Е, також тут іде безпружинний матрас, е, дуже зручно, ортопедично рівне, е, рівне спальне місце. Тканину можна брати будь-яку, і, до речі, ще йде зйомний чохол, якщо, наприклад, зноситься, можна поміняти. Не в кожній розкладушці таке може бути.
Ні, ну через сім років то по-любому зноситься, треба міняти, ну да.
Ціни та розміри на модельку Novelty ви можете побачити у нас на сайті SOLOHA крапка U A, а за всіма деталями в шапці профілю є номер телефону для зв'язку.